Вітаю, сонечки! Прочитаємо про нове, що вам дарує життя. І зараз нам розкажуть, що це. Це стосунки, це праця, це мандри, це якийсь творчий проєкт, це гроші, кому що подобається. Але нам розкажуть про щось одне наразі. Зараз ми подивимося, про що нам будуть розповідати. Все ж таки вихід із замкнутого кола, в якому ви перебували. І, скоріш за все, це стосується більше праці, бо тут з трьох арканів випадають ті масті, які більше про це відповідають. І така праця, знаєте, монотонна, рутинна, вона навіть іноді зовсім і не цікава, і там дає шкода вашому здоров'ю. Якось недооцінені ви були. І зараз, скоріш за все, і починається той період, коли ви можете змінити ситуацію. Давайте подивимося, як все буде розгортатися в вашому житті. Закінчується все святом і зустрічю з людьми, не обов'язково яких ви знали, але у вас щось є споріднене з ними. Культурні особливості, цінності. А спочатку може бути і пропозиція. Ієрофант нам розповідає і про роль, і про навчальний процес. Ви можете дійсно отримати повноваження несподівано, підвищення, пропозицію в іншій компанії або в іншому бізнесі можливості отримати. І буде у вас все ж таки такий період, коли ви навчаєтеся, і він, я не можу сказати, що коротенький, декілька місяців. Може іноді і, і сумнів підкрастися до вас і гризти, а чи вірно я все зробила? Насправді вірно. Бо далі вам буде і цікаво працювати, і якось зовсім по-іншому, в іншому стилі. Ось тут ви постійно в тій рутині працювали, без вихідних, прохідних, втомлювалися, можливо, навіть через те, що монотонна була праця. А тут праця як свято. Мені, мені здається, ви навіть будете поєднувати і навчання, і працю, і спілкування, тому що багато таких арканів комунікації. Так, ви будете продовжувати навчатися. Другий старший аркан випадає, особливо там, де інтелектуальна праця, не фізична, вам пощастить. Тому, коли будете обирати зміни, придивляйтеся до, до таких ознак, щоб на цій роботі ви могли навчатися, продовжувати навчання.
Вам будуть довіряти. Особливо підходить людям, ну, які прагнуть до свободи. Королева у підказочках. Та, яка більш за все її поважає, ту волю. Чесна, благородна, та, яка допомагає іншим. Тому, якщо у вас такі є вогневі риси, і ви тягнетеся до справедливості, то дійсно ви можете отримати навіть і таку лідерську роль. Тому не зволікайте, якщо у вас є така можливість, дозвольте тим змінам прийти в ваше життя, і ця хвиля вас винесе до більш цікавого, легкого і приємного. Я вам того бажаю. Всього найкращого вам і вашим рідненьким.